Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. В ніч з 21 на 22 березня Росія завдала одного з найбільш масштабних ударів по українській енергосистемі з часів початку так званої Великої війни проти України. В Укренерго ці удари оцінюють як навіть з стратегічної точки зору більш серйозні і вагомі, ніж під час зимових атак по українській енергетиці. Однією з головних цілей російських збройних сил був ДніпроГЕС. При цьому було два прямі влучання в станцію, і ГЕС-2 практично припинила працювати. Невідомо, чи відновить вона свою роботу взагалі. Залишається цілісною дамба Дніпрогесу, однак ми розуміємо усі ці ризики, які існують у зв'язку з потраплянням ракет чи безпілотників в такий стратегічний об'єкт, і вже знаємо долю Каховської гідроелектростанції, знищеної росіянами. Незважаючи на весь шок від цієї великої атаки на українську енергетику, дивуватися цьому не варто. Ми вже неодноразово з вами говорили, що мова йде про багаторічний екзистенційний конфлікт між Російською Федерацією і Україною. І знищення інфраструктури держави, яку президент Російської Федерації Володимир Путін хотів би стерти з політичної мапи світу, є однією з важливих цілей російських збройних сил. Причому за ці 2 роки ми переконалися, що росіяни у виконанні наказів російського очільника не збираються ні перед чим зупинятися і готові до провокування справжніх екологічних і енергетичних катастроф. Доля Каховської ГЕС є досить переконливим доказом цієї їхньої тактики. Звісно, таких можливостей, як навесні 2022 року, коли росіяни могли не думати про точність своїх влучань, вважаючи, що головне – це масовані атаки по всій території України, таких можливостей у російських збройних сил вже немає. Тому атаки по інфраструктурних об'єктах України, як військових, так і критичних об'єктах цивільної інфраструктури, ретельно готуються з тим, щоб завдати якнайбільшої шкоди сусідній державі. Мета у росіян є досить простою. Перша стратегічна задача – це примусити Україну погодитися на капітуляцію перед Російською Федерацією згідно з умовами, які висуває президент Росії Володимир Путін. Саме під капітуляцію Володимир Путін має на увазі перемовини між Росією і Україною. І саме такий хід подій радо б вітали у столицях країн так званого глобального півдня, насамперед у Китайській Народній Республіці.
Якщо ж капітуляцію України не вдасться забезпечити і Володимиру Путіну внаслідок багаторічної війни проти сусідньої держави доведеться погодитися із її існуванням та ба більше із власним геополітичним вибором, Російська Федерація зацікавлена в тому, щоб ця держава перетворилася на економічну і демографічну пустелю, щоб було зруйновано на момент закінчення війни якнаймога більше об'єктів її критичної інфраструктури, щоб на території України залишилося якнаймога менше населення. І таким чином, щоб ця поразка у війні, яка примусить Володимира Путіна та його співвітчизників відмовитися від планів відновлення Радянського Союзу у кордонах 1991 року, була не такою серйозною для росіян і не примушувала їх сприймати ситуацію саме у категоріях поразки, а натомість у категоріях покарання України за її неготовність погоджуватися із вимогами і планами російського президента. Також треба усвідомлювати досить просту річ. Дії росіян, що б ми там не думали і що б не говорили про це наші західні союзники, не є якоюсь відповіддю на удари українських збройних сил по критичній російській інфраструктурі. Вважати, що росіяни бажають знищити Дніпровську ГЕС чи інші об'єкти української інфраструктури у відповідь на атаки по російських нафтопереробних заводах, це забути, що величезну кількість української інфраструктури було знищено тоді, коли ніяких атак по території Російської Федерації не було взагалі. І таким чином можна вважати, що Кремль просто зараз виправдовує свої дії проти України тими ударами, які здійснюються по інфраструктурі Російської Федерації, так як у 2021 році він виправдовував свою агресію проти нашої держави міфічним бомбардуванням Донбасу і бажанням України почати війну проти тих територій, які тоді знаходилися під фактичним контролем Російської Федерації. Так що немає ніяких підстав переставати бити по російських інфраструктурних об'єктах і здійснювати заходи по створенню проблем для критичної російської інфраструктури, при цьому усвідомлюючи, що такі рішення можуть не призвести до жодних змін у політичній позиції російського керівництва та у планах багаторічної війни проти України. Потрібно дати оцінку подіям дуже просто. Ми ведемо війну на виснаження, вона може бути багаторічною, вона може бути Обопільною. Вона може призвести до серйозних проблем як для української, так і для російської інфраструктури, сприятиме перетворенню території обох ворожих країн на суцільну територію помсти і на суцільну територію економічних і енергетичних проблем. Однак так і виглядають справжні війни, тому що якщо територія Російської Федерації у відповідь на удари росіян по українській території не буде перетворюватися на таку енергетичну і економічну пустелю, значить, ми погодимося з логікою Володимира Путіна, який вважає, що веде спеціальну воєнну операцію на території України і що це ніяка не війна. Війна – це якщо обидві країни перетворюються на територію біди і лиха, і населення обох країн не бачить жодних реальних перспектив закінчення військового конфлікту. Саме така ситуація глухого куту, безвиході, усвідомлення багаторічних випробувань і створює насправді перспективу закінчення війни у осяжному майбутньому. Тому що в цій ситуації про необхідність припинення бойових дій замислюються не тільки у Києві, а й в Москві. Запит на припинення війни з'являється не тільки в українському, але й в російському суспільстві. І тоді створюються умови для перемовин вже не з точки зору інтересів України щодо відновлення міжнародного права, власної територіальної цілісності, власної суб'єктності, але й з точки зору Росії, з точки зору російського суспільства, яке зараз зовсім не помічає війни і вважає, що президент Російської Федерації Володимир Путін може гратися з українською тематикою стільки, скільки заманеться цьому жорстокому диктаторові. Так що мова йде не про те, що Путін б'є у відповідь, а про те, що обидві країни здійснюють заходи по знищенню інфраструктури кожної. І це ми бачимо тепер як на території України, так і на території Російської Федерації. Це тільки перші етапи великої війни на виснаження між Україною і Росією. І ми в разі закінчення цієї війни маємо більше шанси відновлення, тому що є частиною цивілізованого світу. Світу, який не дозволить перетворення України на пустелю з демографічної, економічної, енергетичної точки зору. А от Росії буде дуже важко відновитися через роки невтомного протистояння з Україною та намагання здійснити плани по ліквідації державності і інших колишніх радянських республік, що поза сумнівом є частиною політичних амбіцій Володимира Путіна, підтримуваного у цьому плані більшістю громадян його країни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!